Привіт! Сьогодні на прикладі новачка розберемо з вами, як оформити замовлення на сайті Ersag. Заходимо на сайт ersag global точка com точка ua. У верхньому правому кутку ми бачимо стрілочку. Це вхід в особовий кабінет. Натискаємо на неї, вводимо свій номер, вводимо свій пароль і попадаємо в кабінет. Перше замовлення новачка мінімум на два бали, це п'ятсот шістдесят гривень в Україні. Натискаємо на три полоски в крайньому правому кутку, заходимо в замовлення, класична версія. Читаємо, ставимо галочку, йдемо далі. Дивимось на весь перелік продукції, який є у нас на сайті. Можна рухати двома колонками зліва-справа і бачити повну наявність на складі, де ми бачимо червоні отакі прямокутники, це значить, що товару немає. Біля потрібного нам товару ставимо кількість і спускаємось або в самий низ, або наверх, натискаємо на синю кнопку «Додати до кошика» і на зелену «Купити зараз». Попадаємо в корзину. Якщо нам потрібно відредагувати корзину, біля якогось товару натискаємо на, в квадратку на галочку, натискаємо «Оновити корзину», товар з корзини видаляється і ми можемо туди додати заново. Дивимось на те, що ми туди додали, натискаємо на синю кнопку, йдемо далі. Попадаємо на подарунки. Рухаємо вліво-вправо. Біля потрібних нам подарунків ставимо галочки, натискаємо на синю кнопку, попадаємо на розділ додавання адреси. Адресу ми створюємо тільки один раз, потім ми її, цей етап просто проходимо. Вибираємо тип адреси людина, ім'я, прізвище. Серію номер паспорта вводити не потрібно. Там, де провінція, обираємо нашу область. Там, де адреса, просто вводимо місто, село. Там, де номер джі ес ем, вводимо свій номер телефону. Там, де альтернативний, можна ввести також свій номер. Імейл не вводимо, поштовий індекс вводимо обов'язково. Там, де первинна адреса, ставимо галочку, натискаємо на синю кнопку «Створити». Перевіряємо, чи все вірно. Індекс повинен бути вказаний і перевірений особо-, особливо ретельно, так як відправка йде по ньому. Для того, щоб наш, наше замовлення поїхало на потрібну адресу, там, де первинна адреса, ставимо галочку, там, де адреса доставки, ось в той кружечок, і натискаємо на синю кнопку «Створити». Бачимо дві адреси, адреса накладна, адреса доставки. Адресу доставки можна змінювати. Оплата на розрахунковий рахунок, якщо це перше замовлення, тиснемо саме на слова «Оплата на розрахунковий рахунок». Далі на синю кнопку «Продовжити» і йдемо далі.
І попадаємо на заключний етап замовлення, де завершення замовлення. Перевіряємо всю продукцію, дивимось на суму оплати, ось цю нижню, синю, саме її потрібно буде оплачувати вже зі знижкою. І ось вона, тисяча вісімдесят вісім двадцять вісім. Це з врахуванням вашої кар'єрної знижки вже. Перевіряємо замовлення, щоб в ньому було все вірно, так як воно не відміняється, і натискаємо на синю кнопку «Я згоден». Вітаємо, ваше замовлення успішно завершено. Далі тиснемо на три полоски в верхньому правому кутку, переходимо в розділ «Замовлення» і «Попереднє замовлення». Тут ми можемо взяти номер замовлення. Ось він, без оцієї решітки. Якщо ми натиснемо на зелену кнопку, ми попадемо в саме замовлення. Тут ми можемо побачити ще раз суму до оплати, якщо ми її не записали, переглянути адресу доставки і передивитись ще раз своє замовлення. Всім новачкам в замовлення вкладають каталог. Якщо все вірно, переходите до оплати замовлення. Як оплатити замовлення, я покажу в наступному відео.